Шарль Перро. Спляча красуня. Колись давно жили були король із королевою. Жили вони в любові та злагоді, але у них довго не було дітей. Та ось нарешті сталася радісна подія. Королева народила донечку, та ще й гарну, мов весняний день. Щасливий король вирішив влаштувати велике свято. Було запрошено усіх чарівниць, яких тільки змогли розшукати в королівстві. Адже король бажав, щоб кожна з них чим-небудь обдарувала маленьку принцесу. Коли чаклунки з'явилися у палац, їх запросили до розкішно вбраного столу. Перед кожною поставили по золотому прибору, прикрашеному коштовним камінням. Коли ж почалося святкування, зненацька відчинилися двері, і до зали увійшла ще одна чарівниця – кульгава зла відьма. Її на свято ніхто не запросив, тому що вона вже багато років не виходила зі своєї вежі, і всі вважали її давно померлою. Король велів подати золотого прибора й для цієї чаклунки. Але, на жаль, такого не знайшлося, бо виготовили лише сім золотих приборів для семи запрошених чарівниць. Стара відьма вирішила, що це зробили навмисно, щоб образити її. Вона сердито щось пробуркотіла крізь зуби. Поруч із нею сиділа добра чарівниця і почула те буркотіння. Вона здогадалася, що стара відьма замислила завдати лиха маленькій принцесі, тому відразу після вечері швиденько пішла до покою новонародженої і заховалася там за ширмою. Невдовзі всі чарівниці зібралися у світлиці дівчинки, підійшли до її ліжечка, щоб висловити їй свої побажання. Перша чарівниця побажала, щоб принцеса стала найгарнішою дівчиною в цілому світі, друга, щоб була найрозумнішою. Третя чарівниця побажала, щоб принцеса стала майстриною на всі руки. Четверта, щоб вона гарно танцювала. П'ята, щоб співала, як соловейко, а шоста, щоб добре вміла грати на всіх музичних інструментах. Коли ж черга дійшла до старої відьми, та затрясла головою, більше зі злості, ніж від старості, і прорекла таке. Коли принцесі виповниться п'ятнадцять років, вона вколе пальця веретеном і помре.
Почувши таке страшне прокляття, всі заклякли від жаху. Але в ту ж мить вийшла зі своєї схованки добра чарівниця і голосно промовила: «Заспокойтеся, вашій величності, королю й королево. Ваша донечка буде жити. Щоправда, я не в змозі цілком звільнити її від прокляття злої чаклунки. Дівчинка таки вколе собі пальця веретеном, та вона не помре, а тільки засне глибоким сном і проспить аж сто років. Прокинеться ж принцеса тоді, коли прийде молодий королевич і розбудить її поцілунком». Щоб попередити нещастя, король терміново видав указ, який забороняв під страхом смерті користуватися веретенами і навіть просто тримати їх у себе вдома. Відтоді минуло п'ятнадцять років, і всі забули про злу відьму та її пророцтво. Одного разу король із королевою та донькою виїхали на прогулянку до свого заміського замку. Молода принцеса, бігаючи з кімнати в кімнату, побачила круті сходи і зійшла ними під самий дах. Там, в маленькій кімнатці, сиділа старенька згорблена бабця і тихенько пряла пряжу. Вона й не чула про давню заборону короля користуватися веретенами. «Що це ви, бабусю, тут робите?» – запитала принцеса. «Пряду, дитино моя», – відповіла старенька. «Ой, як цікаво!» – вигукнула дівчина. «Як це ви прядете? Дайте но і мені спробувати. Може, і в мене вийде?» Та не встигла вона взяти веретено, як відразу ж вколола пальця і впала, втративши свідомість. Стара злякалась і почала кликати на допомогу. Звідусіль позбігалися люди. Вони намагалися привести дівчину до тями, бризкали водою їй в обличчя, терли оцтом скроні, та нічого не допомагало. Тоді король згадав страшне пророцтво чарівниці і зрозумів, що тут уже нічим не зарадиш. Він звелів віднести принцесу до найкращої кімнати палацу і покласти на постіль із золотої та срібної парчі. А принцеса лежала, мов квіточка. Чарівний сон не зігнав з її личка рум'янцю, тільки очі були закриті. Та спокійне дихання свідчило, що вона не померла, а лише заснула. Король наказав не тривожити її сну до тої пори, поки принцесі не прийде час прокидатися.
Добра чарівниця, що врятувала принцесі життя, замінивши їй смерть на столітній сон, дізналася про біду і відразу ж прибула до замку вогняною колісницею, запряженою драконом. Щоб принцеса не злякалася, коли проснеться, сказала чарівниця, я зачарую всіх, хто знаходиться в цьому замку. Всі спатимуть доти, доки не з'явиться рятівник принцеси. Прокинеться вона, тоді й прокинуться разом з нею всі інші. Тут чарівниця доторкнулася своєю чарівною паличкою до мешканців і гостей замку, крім короля з королевою. Вона зачарувала всіх придворних дам, слуг, лакеїв, солдат. Доторкнулася до кухаря, кухарчуків і прислужниць, навіть до коней у стайні, до великих дворових псів та маленької собачки принцеси. І кожен, кого вона торкалася, відразу ж засинав. Заснув навіть вогонь у каміні. І все це сталося за одну мить. Коли всіх оточив сон, король із королевою поцілували свою донечку і мовчки вийшли із замку. Тієї ж хвилини навколо палацу виросло стільки великих і малих дерев, стільки кущів шипшини й колючого терну, що ні людина, ані звір не змогли б пробратися крізь них. Величний замок майже зник за цим лісом, виднілися лише верхівки веж. Звичайно, і цей ліс виріс за наказом доброї чарівниці, щоб до замку не потрапили лихі люди та не потурбували б принцеси. Минуло сто років. Якось син сусіднього короля полював у цій стороні і побачив з-за густого лісу верхівки веж. «Чий це замок?» – розпитував він людей. Та кожний, до кого звертався королевич, відповідав своє. Хтось стверджував, що то старий замок, в якому живуть злі демони. Інші ж запевняли, що там відьми влаштовують свої нічні оргії. Більшість же вважала, що у замку мешкає людоїд, який заманює до себе маленьких дітей, а потім з'їдає їх. І ніхто з дорослих не може пробратися через дрімучий ліс, щоб визволити їх. Королевич не знав, кому і вірити. Аж тут до нього підійшов сивий дідусь і каже: «Я чув, що в тому замку лежить спляча принцеса, надзвичайна красуня. Вона зачарована і буде спати до тої пори, поки не розбудить її молодий королевич, стати дружиною якого їй призначено долею.
Почувши це, юнак вирішив негайно йти до замку сплячої красуні. Не встиг він підійти до лісу, як усі колючі гілки розсунулися самі собою і дали йому дорогу. Та ніхто з друзів і слуг королевича не зміг піти з ним, бо дерева й кущі відразу ж сувалися за його спиною. Та королевича це зовсім не лякало, і він сміливо йшов уперед. Незабаром він дістався замку та увійшов у двір. Там панувала мертва тиша, не цвірінькали пташки, не шурхотіло листя. Всюди лежали тіла людей і тварин. Спочатку королевичу вони здалися мертвими, але, придивившись до рум'яних облич воротарів, юнак здогадався, що ті живі й лише сплять. Перед ними стояли келихи з вином, і це доводило, що вартові заснули зненацька під час веселого бенкету. Королевич рушив далі і опинився в другому дворі, вимощеному мармуром. Пройшовши через нього, юнак піднявся сходами і потрапив до великої кімнати. Тут двома рядами стояли гвардійці з рушницями на плечах і хропли щосили. Королевич попрямував далі. Минув багато кімнат і всюди бачив, як стоячи чи лежачи, спала челядь. Нарешті він зайшов до розкішно вбраної, суцільно позолоченої кімнати. У ній на пишній постелі лежала принцеса. Королевич наблизився до сплячої красуні і став навколішки біля неї. Дівчина була така гарна, що хлопець не втримався і поцілував її. Тієї ж миті пророкування доброї чарівниці справдилося. Принцеса прокинулася та, побачивши молодого королевича, зашарілась і, оговтавшись від хвилювання, спитала юнака ніжним голосом. «Це ви, королевичу? Як довго я чекала на вас!» Юнак, зрадівши з цих ласкавих слів і приємного голосу дівчини, зізнався, що любить принцесу понад усіх у світі, і щасливий, що йому вдалося звільнити її від чарівного сну. Вони довго розмовляли, узявшись за руки, та не сказали одне одному й половини того, що хотіли. Разом із принцесою прокинувся і весь королівський двір. Кожен узявся за свою справу. А оскільки минуло сто років відтоді, коли в замку останній раз обідали, всім страшенно захотілося їсти.
Найстарша й найповажніша придворна дама, голодна, як і всі у замку, увійшла до кімнати принцеси і голосно, урочисто промовила: «Просимо до столу». Принцеса засміялася, швиденько підвелася з ліжка й узяла королевича під руку. Вони прийшли до дзеркальної зали й сіли за стіл. Люб'язні слуги подавали їм найсмачніші страви, а веселі музики виводили на скрипках і флейтах прекрасні мелодії. Наступного дня відбулося гучне весілля, і королевич повіз свою любу дружину до себе в королівство, де й жили вони разом до самої смерті весело і щасливо. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк. Якщо не сподобалась, тоді дизлайк. Підписуйтесь на канал Світ Казок і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!